Люстрація – це заборона діячам високого рангу, які скомпрометували себе впродовж певного часу або й пожиттєво працювати на державній службі.
Російська агресія руйнує країну іззовні. Бюрократія, корупція та кругова порука чиновників роз'їдає нашу державу зсередини. Тільки повне очищення влади дозволить провести в Україні швидкі та ефективні реформи. Закон про люстрацію не дає стовідсотковий результат для очищення влади. Адже корупціонери не поспішають полишати свої насиджені теплі місця. Люстровані чиновники масово оскаржують свої звільнення в корумпованих судах. Особи, помічені у корупції, причетні до репресій відносно євромайданівців, повертаються у владні кабінети. В таких умовах громадяни повинні допомогти новій владі провести люстрацію, народну люстрацію.
Корупціонери міцно засіли в своїх кабінетах. Про це свідчить факт, що мешканці Івано-Франківської області і Прикарпаття в цілому звертаються до різноманітних громадських організацій краю. Так, двадцятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року до громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Голос» та редакції газети «Голос народу Івано-Франківщини» надійшло письмове звернення від мешканців краю, небайдужих громадян, про те, що двадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року Калуський міжрайонний прокурор Федорович Василь Богданович погодив підозру у вчиненні злочину. Цинізм цієї ситуації полягає у тому, що прокурор погодив пред'явлення підозри громадянину Савці О В за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої тільки за те, що він у, у, у людному місці намагався підпалити фотографію тодішнього президента України Віктора Федоровича Януковича. І тільки події, які мали місце на Майдані, спасли цю людину від подальших переслідувань. У зв'язку із викладеними фактами Всеукраїнське об'єднання «Голос» та редакція газети «Голос народу Івано-Франківщини» офіційно звернулася до Генерального прокурора України Яреми та прокурора Івано-Франківської області з проханням не допустити призначення Федоровича Василя Богдановича на керівну посаду прокуратури Івано-Франківської області. Ми впевнені, що завдяки наших спільних зусиль Україна переможе. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.